Привіт, друзі! Це я, Наталя. Тигруню, іди сюди хутчіше. Дітки вже готові дивитися наше відео.
Іду, іду, іду. Привіт, друзі! Це я, Тигрунь. Ми з Наталею шукаємо в траві комашок. Ха-ха.
Так, і ми шукаємо їх з лупою. Це лупа. Вона збільшує предмети. Погляньте, так, у мене нормальний ніс, а під лупою великий. Ой, який величезний у мене ніс.
О!
Так, у мене нормальний рот. А під лупою великий.
Га!
А. Так, у мене нормальне око. А під лупою велике. О, яке величезне око у мене. Ха-ха. А тепер наведімо лупу на траву і пошукаймо комашок.
Комашок.
Правильно, Тигруню. Дітки, ви бачите комашку? Так, он вона. Наведімо на неї лупу. Хто це? Це сонечко. Со-не-чко. Сонечко.
Сонечко – це комашка з червоними крильцями та чорними цяточками. Вона дуже корисна, бо охороняє рослин від шкідників.
А ми з Тигрунем ідемо далі видивлятися у траві комашок.
Так, так, так.
Ви бачите ще одну комашку? А, он вона. Наведімо на неї лупу. Хто це? Це бронзівка. Бронзівка.
Бронзівка – це блискучий зеленкуватий жук. Бронзівка безпечна, вона не кусається, і вона обожнює їсти пилок.
Ми з Тигрунем ідемо далі. Шукаємо, шукаємо комашок.
Ой, хто це?
Ой, це не схоже на комашку. Ой.
Привіт, ти хто?
Я тигриня. Ва-ва-ва. Це не тигриня, Наталю.
Слухай, ти не тигриня.
Тоді я жабеня. Ква, ква, ква. Ха, насправді, я не знаю, хто я.
Ой.
<laughs> Я загубився.
Ой, а де твоя мама?
Я не знаю, я загубив маму.
О, ні. Друзі, це дитинча загубилося, і він не знає, де його мама.
Загубилося.
Допоможімо йому знайти маму. Слухай, маленький, не хвилюйся. Ми тобі допоможемо знайти маму.
Так, так, дякую.
Ходімо шукати. Поглянь, маленький, це зайчиха. Може, ти зайчиня?
Привіт, зайчихо! Ти моя мама.
Привіт.
Дивись, я пухнастий, і ти пухнаста.
Ні, маленький, ти не зайчиня. У зайців довгі вуха, а в тебе коротесенькі. Ха-ха. Мої зайченята дуже милі. Вони народжуються вкриті пухнастою шерстю, яка за кольором схожа на суху траву. Завдяки цьому їх майже не видно. Вони зливаються із землею й травою. Це допомагає їм ховатися від хижаків. Я роблю для них невелику ямку просто в траві. Вона не глибока, але добре захищає від вітру й сторонніх очей. Ой, поглянь, маленький. Он ведмедиха. Може, ти ведмежа?
Ведмежа. Привіт, ведмедихо. Ти моя мама. Поглянь, у мене є великий чорний ніс. І у тебе. У мене круглі вушка. І у тебе круглі вушка. Хе-хе, ти не моє ведмежа. Ведмежата бурі, а ти сіренький. Мої ведмежата дуже милі. Вони народжуються узимку, коли ми ще досі в барлозі. Вони дуже маленькі, нічого не бачать і зовсім не можуть себе захистити. Я лежу з ними, годую молоком і грію своїм тілом.
Коли приходить весна, ми виходимо з барлоги. Тоді ведмежата вперше бачать ліс і починають усе вивчати.
Маленький, поглянь, хто це? Це мама коала. Може, ти коаленя?
Привіт, коало.
Привіт.
Ти моя мама. Дивись, у мене кругленькі вуха. І у тебе. Я пухнастий, сіренький, і у мене теж великий чорний ніс, як і в тебе.
А, точно. Ти моє дитинча. Ти коаленя.
Я коаленя. Ха-ха! Привіт, мамо!
Привіт, синочку.
Дякую, Наталю, дякую, Тигруню, що знайшли мою маму.
Будь ласка, дітки, наш маленький друг – це коаленя, а його мама – коала. Тигруню, розкажи нам, будь ласка, більше про коал.
Залюбки! Ха-ха. Малюки коали народжуються дуже маленькими, сліпими і без шерсті. Відразу після народження вони самі лізуть у мішок на животі мами. У цьому мішку тепло й безпечно. Там вони залишаються кілька місяців, поки не підростуть. Коли малюк стає сильнішим, він вилазить з мішка і намагається триматися на гілках. Це складно, тому що він часто повертається назад у мішок, щоб відпочити. З часом коала вчиться самостійно пересуватись по деревах, але мішок мами ще довго залишається для нього затишним і знайомим місцем.
А тепер віршик про свійських тварин та їхніх дітлахів.
Ми на фермі дітвора. Тут є мама і дитя. Це корова, це теля. Ой, а це хто сховався в хліві? Мама й доня полохливі. Маму звуть усі свиня, а це доня порося. О, довгі ноги, пишна грива. Звуть її усі кобила. Є у неї дитинча. Звемо ми його Лоша. Правильно. Ого. А хто це у загорожі? Бородаті довгорогі. Хм, це козел, а це коза. І синочок козеня. Ха-ха. Ой, а це хто з яйця з'явився? Що за дивна жовта птиця? Як її матусю звати? Будемо її шукати і, шукаючи, співати.
Я маленька пухнаста дитинча, вилупився щойно з цього яйця. Хто моя мама й де її знайти? Мамою моєю хочеш бути ти. Скажи, корівко, я схожий на теля. Чесно кажучи, ти не моє маля. Пташенята не родяться в корови, і де ж малючі твої довгі роги? Де, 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 де моя мама? Де, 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 де вона? Де, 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 де моя мама? Ла-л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 а. Я маленька пухнаста дитинча, вилупився щойно з цього яйця. Хто моя мама й де її знайти? Мамою моєю хочеш бути ти. Скажи, вівце, я схожий на ягня. Чесно кажучи, ти не моє маля. Пташенята не родяться в овець, і де малючий твій вовняний жупанець? Де, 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 де моя мама? Де, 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 де вона? Де, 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 де моя мама? Ла-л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 а. Скажи, качко, я схожий на кача, дай но придивлюсь до тебе, пташеня. Жовтенький дзьобик і дрібний пушок, ой, та ти ж мій найменшенький синок. Обійму матусю я рідненьку і скажу, як сильно її люблю. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Обійму матусю і скажу, як сильно я її люблю. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла.
Друзі, погляньте, що у мене є.
Вау!
Це книжечка. Це книжечка про коаленя, яке загубило маму.
Як і наш друг Коала!
Тигрунь обожнює, коли я йому читаю книжки.
Угу.
Послухайте і ви.
Із задоволенням!
Коаленя мало все необхідне для щастя. Вдосталь їсти й пити, чудовий краєвид і найзатишніший дім у світі. На спині у мами. <laughs> Бо коаленя вважало себе замаленьким, щоб самотужки лазити по деревах. Це надто складно. Щоразу, коли мама обережно знімала дитинча зі спини, воно хутчій забиралося туди знову. Отакої! Мама зникла! Як же це сталося? Розгубилося коаленя. Ще мить тому воно обіймало маму, а тепер її немає. Ой, коаленя розревілося. Ой. О, раптом згори до нього хтось простяг лапу. Мамо, це ти? Схлипнуло воно. Але це була не мама, а Кузу. Чому ти сумуєш? Запитав він і обережно посадив коаленя на свій великий м'який живіт. Моя мама зникла. <laughs> Знову схлипнуло коаленя, шморгнуло носом.
Кузу хотів заспокоїти малюка. Він тихенько почав щось наспівувати і гладити коаленя. <laughs> Але сам від того й задрімав.
Отакої. Він просто заснув,
подумало коаленя.
Що ж мені тепер робити?
Коаленя дуже обережно злізло з кузу. Раптом воно відчуло легенький доторк до своєї ноги. Мамо, це ти? Схвильовано запитало воно. Але це була не мама, а кукабара. Моя мама зникла, поскаржилося коаленя. Твоя мама повернеться, сказала кукабара і перестрибнула з гілки на гілку. А до того часу на тебе чекає багато цікавих відкриттів. Пташка підморгнула малюкові й кудись полетіла. Коаленя озирнулося. Воно було не саме. На кожній гільці сиділи різнокольорові птахи, грілися на сонечку зелені змії, а по стовбуру дерева повзали метушливі жуки. Раптом коаленя почуло чийсь голос. Можливо, це його мама? Ах, але ж ні. Це був деревний кенгуру. Мені здалося, що ти моя мама, сказало воно. Я так сумую за нею. Спускайся зі мною вниз. Може, знайдеш там свою маму, запропонував деревний кенгуру і відкрив свою велику сумку на животі. Коли вони спустилися, коаленя було вражене. Що тут коїлося? Усе навколо роїлося і метушилося. Щасти у пошуках, сказав деревний кенгуру й пострибав далі. Потім хтось штовхнув коаленя ззаду. Може, це мама? О, але це була не мама, а єхидна, яка шукала смачних комашок. Раптом коаленя побачило чудову квітку. І ще одну, і ще. Воно зібрало цілий букет і дивилося, як метелики пурхали з квітки на квітку. Коаленя подивилося вгору, а там, на верхівці дерева, була його мама. Вона знайшлась.